70-річна Людмила Степанівна на газовій плиті у 6-літровій каструлі гріє воду.
Гріємо на плитки, набираємо каструлі. Котельня в нас нова, опалення обіщають. А гарячої води сказали, що не буде, бо труби негодні. Іменно на оцей 109 мікрорайон. Будемо гріти, як гріли, так і гріти. Люди жаліються, пишуть, ну, не знаю, толок буде чи не буде, хто знає.
Людмила Пневська живе в одній із 15 багатоповерхівок 109-го мікрорайону Полтави. Цього опалювального сезону теплом їх має забезпечувати котельня на вулиці Квітучій. Її обласне підприємство «Полтаватеплоенерго» цьогоріч реконструювало.
Вартість реконструкції котельні складає 35 мільйонів гривень. Сюди включено і те, що ми кошти, які були витрачені в минулому році на придбання котлів, пальників, газового обладнання, включені опоряджувальні роботи. В реконструкції були замінені дві сучасні димові труби.
Фінансування спрямували з бюджетів області та Полтавської громади, а також використали гроші підприємства. Роботи тривали 5 місяців. Це дозволило збільшити потужність котельні удвічі.
На даному дисплеї показується іменно все обладнання, як воно працює, які параметри видають. Відповідно, дублюючий іменно пристрій знаходиться в диспетчерському пульті, де іменно оператори теж бачать параметри. Також на даний момент іменно показано 5 котлів, із них іменно один в роботі, один в резерві. Ну і далі іменно різні параметри роботи котельні.
Забезпечувати теплом будинки 109-го мікрорайону протягом попередніх двох опалювальних сезонів ця котельня допомагала міському «Полтава-Тепло», яке розташовувалося на території колишнього турбомеханічного заводу. Це тому, що котельню полтавського підприємства не модернізували. Торік обласна адміністрація та міська рада ухвалили рішення щодо реконструкції котельні на вулиці Квітучій, яка, окрім своїх споживачів, повністю забезпечуватиме 109-й мікрорайон.
Опалювальний сезон прошлого року був дуже поганий. У нас була в спальні 17 градусів. Ми обогрівалися обогрівателем і кондиціонером. Написали, що планується, тому що поремонтували котельню. Но не знаю, без горячей воды мы давно обходимся, потому что горячей воды в этом микрорайоне давно нету, поэтому у нас бойлер.
Для обслуговування будинків мікрорайону необхідно замінити також понад 2,5 кілометри тепломереж, які мають пориви. На це потрібно 34 мільйони гривень. Та почати роботи не можуть, бо міська рада не передала на баланс «Полтаватеплоенерго» мережі. Тому нині розглядають два варіанти обслуговування.
Є побудована перемичка, є лічильник теплової енергії, які минулі два опалювальні сезони, по якому ми передавали, так і ми можемо, наприклад, Полтава тепло передати цю Теплову енергію. Або ж іншим шляхом є винайдення фінансування, виділення коштів, придбання необхідних труб, і тоді як-то вже компромісно можна взимку, навіть якщо вони вийдуть з ладу, то хоча б буде чим їх замінити, ці мережі. Тоді ми зможемо вже говорити про заключення договорів зі споживачами 109-го мікрорайону.
Тетяна Івах, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.